Всім привіт! З вами Віктор. Давайте подивимося розклад на Гуляйполе, Запорізька область. Гуляйполе, Запорізька область. Що чекає Гуляйполе? Тут як карта показує, ми його постійно освобождаємо. Освобождення. Ну воно не в окупації. Тут робота велика йде. От ми сильно працюємо. Карта говорить, ми як постійно освобождаємо. Може, ця карта каже, що дуже великий захист, дуже великий захист. І вже б давно його могли забрати, якби не такий захист. І карта каже, як освобождення. Є депресія в людей. Переживання, депресія. Але поміч іде. Постійно поміч. Помагають Гуляйполю, допомагають. Тут карта каже, як постійно працюють на Гуляйполе от, е, боєприпасами. Постійно праця, праця йде, допомога йде. Мілкі такі, мілкі, мілкі обстріли, такі постійно. Карта початку чогось, початку нового. Вибор, луна, оборона, сильна оборона, сильна оборона. Але карта чому так падає? Карта випадає початок чогось нового і карта луни. Луна — це завжди вибір е, і обмани. Я розумію, оборона. Ми їх постійно якось обмануємо, тут карта каже. Постійно якось обмануємо, обхитрюємо. Як оману на них наводимо. Щоб прийшли сюди, а ми з другої сторони. Прийшли туди, а ми з другої сторони. Отак якось. Вони поки там, ми там. Обмани. Військові дуже гарно працюють. І по дев'ятки жезлу. По дев'ятки жезлу це захист, оборона. Оборона. І у нас вже є якийсь опит, великий опит. Ця карта каже, е, уже перенесений якийсь неприємний опит, який був раніше.
Гуляйполе. Гуляйполе дуже сильне. Карта енергії випадає. Сили, енергії і сили. Ха, карта знову хитрості випадає. Скільки вони що не робили, а ми їх обхитрим. Обхитрим. Ця карта хитрості і навіть такого, знаєте, людина, коли трохи аж даже насміхається. Гарний правитель дає стабільність. Тут прямо показує карта, оте, що е, боєприпаси йдуть таким прямо. Я б сказав, це карта дому, да? Але це колеса, колеса їдуть, як на поїзді, постійно везуть. Є якісь страхи, є якісь іскушення. І тут більше карта показує, що нас хочуть залякати. Залякати хочуть. Але не тут то було. У нас є чим відбиватися. Матеріальність. Нам постачають матеріальність. Боєприпаси постачають. Скільки б не йшли, а ми отримаємо. Правдами, неправдами отримуємо в бою перемогу. Але обстріли сильні. Тут дев'ятка мечей падає. Великі обстріли. Як масштабні такі прям. Чи загострення пішло це останнє время. Як пішло останнє время загострення, масштабні, масштабні обстріли. Але по дев'ятки, по сімерки жезлов, да, ми стоїмо на висоті. І скільки б не йшло цих обстрілів, обстріли масштабні йдуть, ми вистоїмо, ми отримаємо перемогу. Це прям так і карта й каже. Я борюсь і отримаю перемогу. Скільки б на мене не нападали. Нове щось придумають. От карта каже, ми ризикуємо, починаємо, обнулюємося. Обнулюємося і починаємо нове. Розумний. Розумний правитель. Розумний керівник. Знає, що робить. Такий, знаєте, холоднокровний і дуже впевнений. Холоднокровний і впевнений, як повинен і бути. Він мені прямо такого правителя нагадав, не буду казати. Ну такий прямо, знає, що робить. Карта каже, ми сильні, меч, сила. Ми незламні, нас не побідить.
У нас все є. Ми закриті, захищені. Дивіться, все закрите, все. Закритість падає. По магу. По магу теж карта каже. Карта маніпуляції, але ще карта каже людини, яка все може. І випала мені, бачите, якраз біля мечів, короле- королеви мечів. Маг випав. От вміємо і знаємо, володію всіма чотирма стихіями. Можу і договоритися, можу дати правильне указання і боротьба. Карта каже, багато книжок читаю. <laughs> Даже так. Карта жезлу. Скільки б не нападали, щоб не робили, а ми пройдемо цей етап. І карта каже, ми отримаємо перемогу. Ну, це карта. Карта перемоги каже. Ми отримаємо перемогу. І будемо жити краще, ніж до цього. Ну, на цій ноті давайте закінчимо цей розклад. Ставте лайки, кому сподобався цей розклад. А також пишіть коментарі і діліться цим відео, щоб могли більше подивитися це відео. На все добре!